А, ребята, всем доброго времени суток. <laughs> Виходжу я з тафеля, і в нас сніжок падає. Боже, нарешті в Берліні сніжок падає, да? Но он мокрий. Он мокрий. Ну що-то же падає, слава Богу. Я так хотів, щоб сніжок упав. Прям такой, о, що подарив. Бачите, чуть-чуть падає сніжок. Ой, боже, какой я красивый. Как можно было такого красивого выехать и бросить, а? Ну ладненько, что уехали, ладненько. Стасика все хорошо. Подписчики, зрители підтримують Стасика. Дуже вам дякую. Сніжок падає, ой. З тафеля по пакети. Ой, сейчас буде, ребяточка, распаковка. Распаковка. Прийду домой <laughs> і зроблю я вам розпаковку. Снігом не можу нарадуватися, сніжок падає. Так, ребята, прийшов я вже домой. Починаємо розпаковку. Нове відео, прем'єра. Я був у Тафелі 9 числа січня. У мене новенькая шапочка примарафетился. Німецька. Купила мені цю шапочку Жанна в Ляйпцигу. Думаю, одіну шляпу для відео, щоб було і так. Починаємо розпаковку. Моя любимая рубрика «Розпаковка». Починаємо. Так. Печенье гриляш. Печенье гриляш. Я такі печенья не люблю, но эти печенья диетические, кстати. Вони полезные, эти печенья диетические. І дивимось срок, срок, срок. Срока тут у этих конфет тролливали, тролливали, нам ніхто не задавали, немає. З магазина Пенні. Пенні. Так. Потім у нас ідуть Діди Морозики. Ра-та-та, ра-та-та. Діди Морозики. Ну, вже все, вже закончилось. Вже якось свята закончились до 03.25 года. Ого, вони 3 євро 19 центов. Ого, да, 3 євро 19 центов. От да.
Да. Та я вже оправдав, що я дав євро 50. Я оправдав одним Дідом Морозом. Розумієте, яка ціна? Так. Так, що у нас дальше йде? Ну як? У нас такий сніг падає, я прям не можу нарадуватися. Це брюссельська капусточка. Не надо буде мені обчистити це все. Вона варена дуже смачна, ну дуже смачна варена. Брюссельська. Раніше не мог виговорити, раніше не мог. А зараз вже виговарюю. Це в нас що? Я таки не можу зрозуміти. Це що у нас тут? Петрушка или... Не розумію я, що це? Напишіть мені, пожалуйста, що це таке? І що з этим робити? З этим этим. Це у нас що? Ага, це у нас... Боже, ну в Європі така зелень дорогущая. В этих магазинах. За 25 грамм вот таке стоїть 2 євро. Така зелень дорогущая в Європі. Дивлюся одних блогерів. Купляють теж зелень, і укроп, і петрушку. І теж кажуть, що дуже дороге. Зелень дуже дороге. Гриби. Грибочки. Один. Що я не знаю, що мені жінка розкритий пакетик дала. Круасани. Круасани. Так. Ага, з 0, 0, 0. Третє, 01 до 25 года. Круассанчики. Ой, как видно вам, ребята. Как же красиво вам видно. Можно их употреблять. До чая ромашка. Ага. До ромашкового чая во.
И хорошенькие. Нежные, приятные. Мягкие. Хороший круассанчик. Ага. Ось випічка. Я собі три взяв. Женщина була. Сколько? Кажу, drei. Eins, zwei, drei. Я ж знаю рахувати до трьох. <laughs> І вона мені, кажу, drei. Що вони мені дають? Сколько? Я кажу, drei, drei. Сколько? Вони питають, сколько? Drei, drei. Цифру 3 знаю, і вони мені дають все по три, розумієте? Все по три. Якби я знав більше цифр, казав би більше. Ну, це на ніч я вже не советую їсти, бо я прийшов із Тафеля. Уже у нас 5 часов. Відео знімається в 5 часов, я не буду вам брехати. 9 числа. 9 числа січня. Я ходив у Тафель. Дальше дали мені номерок на следующий. Ну, уже пока не скажу, ребята. О, вот это моя любимая. Синделей, Менделей. Это моя любименькая. Ага. Хліб. Откуда он? Откуда? Так, не бачу. Откуда відео или... Хлібець. Так, у нас тут дальше йде. А, тут виноградик. Предлагали білий і предлагали отакой кольором. Були два варіанти. Я вибрав такой виноград.
<laughs> Ой, тут уже дальше йде мені на эту. Ай, банани мені дали. Щось мені дали банани. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Тут уже пошли дальше овочі, фрукти. Яблучко. Яблучко. Яблучко, я вже його розтрощив. Яблучко. И надо мне взять и для этого. Так, подожди, так, о, тут еще у нас какие-то, ой, груши какие-то, груши. Гроши, груши. Яблочко. И цибулька. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, п'ять, шесть. Уже кілограм. <laughs> Уже кілограм цибулі тут. Стол забитий, дивіться, стол забитий. А? Стол забитий. Так. Дальше йде у нас картошка. Раз, два, три, четыре. Четыре. Так. Пять, шесть, семь, восемь. Восемь. Девять, 10, 11, 12, 13. Ой, красненька багряна попалась. И лимон дали. Ой, даже два лимона дали. Боже, это хорошо, что два лимона дали. Ай, хорошо, на чай я пью ромашковый чай с лимоном обязательно, обязательно, ребята. І ви тоже пийте. Я болів оце 3 дня. Я тільки дудлив ромашковий чай і з лимоном. Три рази робив собі чай ромашкового загрів і з лимоном, і сразу ложився в койку.
И согревался, и потел. Слава Богу, я одойшов от этого всего, да? Слава Богу. Цибулька ще. Боже, полный стол, это ужас. И два мандаринка и апельсинка. Полный стол. Це вже я буряк собі купив. Є чек. Щоб не. Це вже буряк собі купив. І. О, ще один апельсин, лимон. От хорошо, три лимонки дали. Слава Богу, три лимонки. У мене лимон уходить, у мене один лимон максимум 2 дня уходить один лимон. Я лимон потребляю, бо він дуже полезний. Сейчас зима, тем более, сейчас всі боліємо, кашляємо, чихаємо. Його потрібно, ребята, ви його не любите, просто давіть у чай ромашковий і все. А сам лимон не кушайте. Хто не любить лимон, просто давіть його. І сахара чуть добавте, і він буде чай. Хто боліє. Ой. Так, это все мне надо сейчас разложить. Це все. Всех люблю, обнимаю, целую. Всім дякую за увагу. Це мой такой был распаковка тафеля. Моя любимая рубрика. Сколько всего, ужас, сколько всего. О, яблоко. Представляете? Оце жизнь. Оце жизнь у Німеччині. Всем пока-пока. Всех люблю, целую, обнимаю.